Тарас Загородній зі мною на зв'язку, политтехнолог і керівний партнер Національної антикризової групи. Тарасе, добрий день вам.
Доброго дня.
Тарасе, як ви вважаєте, чому зараз, чому аж зараз так от взялися за цих людей, на яких були накладені е, санкції? От чому аж тільки зараз, вже три роки повномасштабного вторгнення? Невже Шуфрич там теж потрапив? А Шуфрича ж ми пам'ятаємо ті фотографії його, що з ним було ще на початку вторгнення. А санкції чому тільки зараз?
Ну, давайте так. Я не люблю критикувати чиновників в стилі «а зараз, тому що це обесцінює роботу людей. Знаєте, коли ми постійно плюємо в чиновників, якщо вони роблять або щось не роблять, то вони обирають шлях нічого не робити, тому що все рівно будуть плювати. Тому, ну, зібралася доказова база, тому що там базу можна зібрати. Як до цього, наприклад, Діордіці, ну, до, до Назарова прийшли. Ну, слідство, ну, для того, щоб когось звинуватити, потрібна доказова база, щоб вона потім не розвалилася в суді. Е, наприклад, СБУшники проводили лінгвістичну експертизу, для того було що пред'являти, щоб потім адвокати не розвалили цю справу ще на стадії досудового слідства, щоб це все дійшло до суду і людина отримала вирок. І це швидко не робиться, тим більше у СБУшників і так роботи вистачає, знаєте, по всьому вони і воюють, і контррозвідувальний режим треба підтримувати, і забезпечувати безпеку, вони там і коригувальниками дістають, які досі у нас знаходяться там у Києві, у Харкові і так далі. Це величезний шмат роботи в дійсності. Ну, дійшли руки зараз, ну, добре, що дійшли, молодці. Тому я е, все ж таки вважаю, ну, ну, така швидкість роботи нашого державного апарату. Дійшли добре, молодці, що дійшли до цього стану.
Ну ні, я ж не кажу, що не треба цього робити. Просто чомусь саме ті, не тільки зараз, а от чомусь саме зараз.
Тому що процедурне питання, ну, процедурне питання треба вирішувати. Шуфрич і так сидить в СІЗО. Е, додатково, значить, треба прибити для того, щоб зовсім було зрозуміло, що все, все закінчено. Ну і так далі, і так далі.
Добре, а тоді дивіться, от про що стосується Назарова одразу ми згадали з вами, він же так, за паспортом Назар Діордіца, а е, творчий псевдонім Макс Назаров. Е, я ні в якому разі не працюю його там, не хочу виступати його захисником або адвокатом. Хай цим займаються його адвокати, хай займаються його справою прокурори, суд, Служба безпеки України. Все має бути в законодавчому порядку. Але є медійники, які кажуть і про нього, і щодо санкцій якраз таки з приводу Світлани Крюкової, що це є е, показова певна історія для того, аби, ну, залякати деяких журналістів, медійників, мовляв, будете критикувати чинну владу, то і до вас дійдемо.
Ну, я не думаю, що там це, ну, Крюкова очолювала страну ю ей. Ну, так, да, і, да, ну, Вісті не знаю, но страна ю ей точно, так.
Так, і «Вєсті». Угу.
Ну, у них така була теж позиція, теж потрібно.
Вона, точніше, працювала на «Вістях», не очолювала «Вєсті», працювала на «Вістях», а очолювала «Страну ю ей», так, щоб було не брехати.
Так, ну тут же ж, тут, да, тут же ж, ну, таки проводиться лінгвістична, о, лінгвістична е, експертиза для того, щоб знайти російські наративи, які не, не потребують якогось там доказу, але потрібно, щоб зв'язатися з цими людьми. Отак воно було зроблено. До чого тут залякують, не залякують? Ну, це пропаганда на пропаганда ворога, ну тут по-іншому це не, це не назвеш. Ну, і якщо, якщо там є докази стосовно Крюкової, хоча я, до речі, не бачив доказів там стосовно Крюкова, там не зрозуміло, про що йдеться, але по Діардіці там є кримінальна справа, і тому я не вважаю, що... А кого вони критикували? У нас владу критикують з кожного, з кожної праски, і купа опозиції, і купа журналістів. Я просто <laughs> не, не, не розумію, хто кого залякувати, не залякувати буде і хто на це поведеться.
Ну, е, свого часу, дійсно, Макса Назарова, якщо ми вже за нього зачепилися, він працював на каналі Євгена Мураєва, на телеканалі «Наш», якого нині не існує. Його називали дехто рупором Мураєва. І якраз таки буквально, коли днями з'явилося таке велике інтерв'ю, раптом сплив Мураєв, він дав інтерв'ю, здається, в Китаї він перебуває, чи я навіть не забив, де він почав, можливо, з цим саме пов'язано, щоб знову не почав працювати рупор Мураєва, який сидить, сам Мураєв сидить за кордоном?
Так, наскільки мені відомо, він і так давно працював, накупив якраз на підставі, на підставі його висловів там на YouTube-каналі, який він вів, там телеграм-канал, і робилися висновки. Тут він же ж, Мураєв тільки з'явився, але Макс Назаров, він і до цього працював активно. Він після початку вторгнення там трохи притих, а потім, ну, роки два працював, було таке. Тому тут я тут би не пов'язував ці процеси. Можливо, це якось теоретично пов'язане, але він і так до цього працював, ну, рік точно, я можу сказати, що там працював той YouTube-канал.
Ну так, його ютуб-канал то працював, тут раптом Мураєв сам виліз із ніоткуда, як чорт із табакерки. А, а чому от саме зараз тоді, на вашу думку, Мураєв виліз з цим інтерв'ю, причому я шматочок послухав, ну, все ж таки треба знати, що говорять, і там він е, прямо закликає військових українських, каже, мовляв, справжні вороги – це ті, хто вас відправляють на фронт. Мовляв, розверніть штики. Ну, він так напряму це не говорить, але так з натяком, мовляв, розверніть штики в інший бік, тому що ви сидите в окопах не через росіян, а ваші вороги справді сидять ті, хто е, гуляють у Києві. Мовляв, ну такий прямо заклик до громадянського конфлікту, до громадянської війни.
Ну, це класика, класика розкладання армії. Так що Ленін робив, коли розкладали цю російську армію Російської імперії. Коли розповідали, що ви не за те воюєте, а ворог вас знаходиться там на верхах, ви воюєте за інтереси, за інтереси буржуазії і так далі. То трохи поміняти буржуазію, поміняти на, на, на владу і все інше, і абсолютно такі самі пропагандистські штампи, штампи. Нічого дивного немає. Ні, я не виключаю, що живлення цих людей пов'язане з тим, що в Росії, в Росії хтось чомусь сподівається, що Трамп а, буде виконувати саме російські забаганки, так? І що він не, не призведе до, що він здасть Росію Україні. Я думаю, що це такі, знаєте, сподівання, як, знаєте, як пам'ятаю, якось Геббельс своєму щоденнику чотирнадцятого чотирнадцятого квітня сорок п'ятого року сказав, ну ось все закінчення, все буде добре далі. Це коли Рузвельт помер. Вони думали, що коли помер Рузвельт, то все буде змінитися і все, вони врятовані. Але нічого ж не помінялося в дійсності для тоді фашистської Німеччини. Так і тут є якісь сподівання, є якісь там думки, що все може повернутися назад, що можна і знову там продовжувати, як це було до початку широкомасштабного вторгнення і так далі. Ну, Путін теж закликав українську армію не, не, не воювати, що вороги не вони. Ну, я думаю, що Путін більш така масштабна площадка. Про Мураєва, я думаю, що багато хто і не чув.
Ну так, але от чому такі язики, як, ну конкретно от Мураєв ми почали обговорювали, але зараз можуть вилізти інші такі язики, які будуть казати, що вороги українських воїнів, вони насправді сидять в Києві, які відправляють їх на безглузду, як вони кажуть, війну. Чи можна це пов'язувати з можливими майбутніми переговорами?
Переговоримо кого з ким.
Е, переговорами е, з приводу е, припинення війни. Ми не знаємо, в якому форматі вони відбуватимуться. Зараз ми можемо тільки на картах Таро розкласти.
Ну, так. Дивіться, це, це намагання, ну, росіяни розуміють, що о, е, армію вони перемогти не можуть, тому намагаються її обвалити всередині країни і спровокувати, як вони думають, громадянську війну. Е, і це, ну, звична тактика. Звичайно, що нічого не вийде, але вони будуть намагатися це робити. Е, стосовно перемовин, які теоретично можливі, тут проблема в тому, що росіяни ж не хочуть вести перемовини з Україною, вони хочуть вести перемовини з США.
стосовно України. А ось це теж, до речі, протирічить позиція, яку буде займати Трамп. Його позиція таке, що він миротворець, так?
Угу.
А я там за стіл перемовин саджаю, наприклад, там Україну, Росію. А проблема в тому, що Росія ж не хоче цього робити з, з багатьох причин. Ну, по-перше, Путін так довго говорив, що у нас влада нелегітимна, що виходить, а з ким ти хочеш сідати за стіл там. Та він же говорить, що президент <laughs> у нас нелегітимний і все інше. Це раз. По-друге, він так довго називали, вони так довго називали, що Україна не нацистська держава, що Зеленський очолює не нацистську державу, при цьому з такими антисемітськими випадами завжди робили, що нагадуючи про його єврейське походження, що вони самі вже заплутались. Так це що, ти з ненацистом будеш сидіти за одним столом і так далі. Тому Путін не збирається нічого вести, ніяких перемовин. Так. І це, до речі, великий пас для нас, тому що українська влада завжди буде говорити американцям: дивіться, ми так хочемо перемовин, що ми їсти не можемо, а Путін цього не хоче, тому давайте допомагайте нам. І взагалі, Дональд Фредович, вони, вони сумніваються в вашому авторитеті в світі. Давайте разом покажемо, хто тут головний, головний господар. А це на Трампа працює.
Дякую вам, Тарасе. Тарас Загородній, политтехнолог і керівний партнер Національної антикризової групи.